Друзі, усім вітання. Мене звати Ігор Гаврищак. На календарі сьогодні у нас двадцять п'яте серпня, понеділок. Давайте разом з вами оглянемо найважливіші події з цього божевільного світу. Про що хочу сьогодні з вами поговорити? Про те, що Трамп найближчим часом дасть зелене світло Україні на удари західним озброєнням по території Російської Федерації. Про це раніше писали Wall Street Journal, а тепер про це сказав сенатор-республіканець Ліндсі Грем. Залужний, колишній головнокомандувач Збройних сил України, а тепер посол України в Британії, має домовленість із українською владою. Про це пише і переконує видання The Guardian. На цьому зупинимось детальніше з вами. Польща може припинити оплачувати українські старлінки, і все через нового президента Навроцького. Він взагалі там заявляє, що він хоче обмежити допомогу Україні. Також згадаємо Словаччину, Угорщину. Вони там зараз виють, кричать, що Україна посягає на їхню енергетичну незалежність. Перед тим, як розпочати, традиційно попрошу вас, поставте лайк, підпишіться, якщо ви раптом не підписані. Щодня оновлюємо для вас інформацію, аналітику з фронту. Обов'язково в коментарях діліться своїми враженнями, зауваженнями, запитаннями, реакціями на ту чи іншу новину. Це дуже важливо для нас, неймовірно, справді важливо мати з вами зворотній зв'язок. І діліться нашою розмовою. Давайте разом просувати україномовний контент і боротися з російською пропагандою. Почну з що? З улюбленої газети Трампа New York Post. Йому щодня її викладають на стіл в овальному кабінеті. І дуже гарно підійшли ем, редактори цієї видання. Вони написали велику статтю центральну, в якій наголошують, що Путін водить за ніс Трампа, виставляє його посміховиськом і взагалі тролить його. В контексті того, що була зустріч на Алясці, де нібито Путін щось пообіцяв, рухатись до мирної угоди, також ще якісь поступки. А останні заяви Лаврова наводить, до речі, Нью-Йорк Пост. Він в останні ж дні дуже розговорився. Очевидно, що ні на які поступки, ніяких зустрічей, ніяких гарантій для України вони не визнають і не хочуть. Ну, відповідно, Нью-Йорк Пост акцентує на тому, що Білий дім і Трамп повинні на це реагувати, і вони будуть на це реагувати. Ну і от є перші такі ластівки, скажімо так, е- е- хороших новин з Білого дому. Раніше Wall Street Journal писали в контексті ракет ЕРАМ, які Україна закупила через європейські країни три тисячі триста п'ятдесят одиниць на вісімсот п'ятдесят мільйонів доларів. Ми з вами про це говорили. Хороші ракети, дальність чотириста п'ятдесят кілометрів. І в цій же статті Wall Street Journal писали, що найближчим часом Білий дім, Трамп можуть зняти заборону ударів західним озброєнням по території Російської Федерації. Я вам нагадаю, що ем, є в нас ATACMS балістичні. Взагалі нам США в відкритих даних пишуть, що передала п'ять сотень таких ракет, залишили ми десь орієнтовно п'ятдесят і чекаємо, можливо, на дозвіл на удари. Ну і Storm Shadow і Scalp – це крилаті ракети від Франції і Британії. Чому ми їх не застосовуємо по території Росії? Бо використовуємо розвіддані США, а США кажуть, що ми їх надаємо вам, але забороняємо їх використовувати для ударів з західним озброєнням по території Російської Федерації, ну і плюс там є комплектуючі зі Сполучених Штатів Америки. Про це писало Wall Street Journal. Тепер про це сказав сенатор-республіканець Ліндсі Грем. Цитую: «Трамп готується зняти обмеження на використання Україною далекобійних ракет проти Росії». Він також каже, що це необхідно, аби перейти до наступальних дій і завдати російським військам набагато серйозніших збитків. Наголошує Ліндсі Грем, що на зустрічі на Алясці Путін нібито дійсно пішов на певні поступки, значущі, але поки що не розголошені. Однак він реагує тільки на тиск. Ну, можливо, Ліндсі Грем має на увазі те, що казав вчора Джей Ді Венс, віце-президент, ми з вами говорили про це, що, мовляв, Росія тепер визнає суверенність України. І ми про це з вами наголошували, що Росія визнає, може, можливо, визнає, не визнає, нам байдуже, що там думає Росія, але вона може визнавати те чи інше лише в силу того, що вона не може досягнути своїх цілей, які перед собою поставила. А це знищення України, українського народу і повністю знищити нашу ідентичність. Також каже Ліндсі Грем, що наступного тижня він також має намір внести цей вже легендарний законопроект Ліндсі Грема Блюменталя про визнання Росії державою спонсором тероризму і також про е, те, що там енергоносії, той, хто купує в Росії, ті країни будуть підпадати під сильні мита. Ну, але знову ж таки, це поки що обіцянки від Ліндсі Грема, але про зняття обмеження ми вже чуємо як мінімум з кількох джерел. Це Wall Street Journal і Ліндсі Грем про це каже. До речі, Телеграф вийшли з статтею, що США переоцінили вплив своїх далекобійних ракет на Україну, тому що суть в тому, що Україна зараз розробляє активно і розвиває свій військово-промисловий комплекс за рахунок і партнерів з європейських країн, і знаємо, що є данська модель, коли країни фінансують наш В П К. І загалом каже Телеграф, що насправді і так завдають сильних відчутних ударів наші дрони, поки що дрони, тому що ракети в розробці, і Телеграф згадує про Фламенго, яке може летіти на тисячу кілометрів. До речі, вчора Міноборони продемонструвало ролик до Дня Незалежності, і там нібито ем, було по такий стоп-кадр ракети, начебто це новий Нептун, який може летіти на тисячу кілометрів. Ну і загалом Телеграф каже, що Україна вже менш залежна від далекобійних ем, ракет з боку Сполучених Штатів Америки. Ну і це так справді є, і це неминуче, тому що те, як адміністрація Трампа особливо чинить, ми не можемо на них розраховувати. Обіцяв вам розповісти про інсайди щодо Валерія Залужного. Про це каже видання The Guardian. Дуже цікава стаття, вам основне розповім. Колишній головнокомандувач Збройних сил України, тепер посол в Укра... України, перепрошую, у Великій Британії Валерій Залужний відмовився від контактів із віце-президентом США Джей Ді Венсом, який телефонував йому після публічної суперечки, пригадуєте, двадцять восьмого лютого в Овальному кабінеті Зеленського і Трампа. У статті Guardian йдеться, що саме віце-президент США зіграв ключову роль у провокуванні конфлікту між Трампом і Зеленським в Овальному кабінеті. Ви це прекрасно пам'ятаєте, як він сказав, що я бачу війну в Україні, що відбувається в телефоні, і на цьому все розгорнулося, і цей скандал. Так от, зазначається, що відразу в найближчий там час Венс зателефонував Залужному, чи, до речі, через три дні після сварки в Овальному кабінеті, обмірковуючи альтернативу проблемному Зеленському. Пригадуєте, тоді й було, тоді навіть Ліндсі Грем, республіканець, сказав, що Зеленський має змінитися або його мають змінити. Так от, команда Венса спробувала різні дипломатичні та інші канали, щоб зв'язатися із Залужним, повідомив один із трьох співрозмовників. Однак Залужний після, після консультацій з головою Офісу президента відмовився відповідати на дзвінок. Зараз поясню, в чому причина. Одне із джерел, наближене до Залужного, розповіло, що це був ще що це був демонстративний прояв єдності. І я дуже, якщо чесно, вірю в такий вчинок Залужного, оскільки він розумів, що підтримка команди Дональда Трампа проти власного президента не найкращий варіант. І все зводиться до того, що просто він не брав слухавки від Джей Ді Венса. Згодом, ви знаєте, що зараз кажуть там різні інсайди, що ніби якийсь офіс створюється в Лондоні до майбутніх якихось політичних звершень Залужного, але це все інсайди. Навіть начебто колишній е- Манафорт, це є колишній радник Трампа, Пол Манафорт, теж літав до Залужного і казав йому, що він йому готовий надати свої консультації і бути його консультантом при майбутніх виборчих кампаніях, незалежно від того, що вибере Валерій Залужний. І найцікавіше в тій статті є, знаєте, що, що минулого листопада Валерій Залужний, кажуть їхні інсайди, зустрічався з Єрмаком, офісом президента, ніби той пропонував йому якісь серйозні позиції в команді Зеленського. Він відмовився, але дав обіцянку, що допоки триває війна, він не буде виходити в публічне поле і критикувати українську владу. Мені здається, ну якщо ми будемо базуватися на тому, що написало Телеграф, дуже достойний вчинок Валерія Залужного. Я чомусь не сумнівався, що саме так і вчинить колишній головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Ну, от далі будемо стежити за ситуацією. Я кажу, дуже багато зараз йде інсайдів про те, що багато, от просто різні політичні сили з України приїздять на консультації, пропонують свої послуги. Ну, зрозуміло, тому що Валерія Залужного є підтримка в Україні шалена, і кожен з політиків в більшості негідників хочуть цим скористатися. Я дуже сподіваюся, що буде виважена Валерія Залужного позиція, і він підбере собі правильну команду, аби, знаєте, були в нас же випадки, коли людина дотична до війська йде в політику і марнує свій авторитет. Дуже сподіваюся, що такого не буде з Валерієм Залужним. Словаччина, Угорщина репетують, немає куди. Міністр закордонних справ Словаччини Юрай Бланар заявив, що українські атаки на нафтопровід «Дружба» не йдуть їй на користь, та натякнув, що подальші обстріли можуть спричинити зупинку постачання словацького дизелю. За його словами, словацький нафтопереробний завод «Словнафт», який використовує, до речі, російську нафту, є великим постачальником нафтопродуктів для України, який, за словами глави словацької ем зе ес, забезпечує десять відсотків місячних потреб України. Зокрема, завдяки цьому ен пе зе Україна отримує від Словаччини дизельне паливо. Ви знаєте, що дизельне паливо – це паливо номер один для техніки, яка використовується на фронті. І вони там кричать, що не бийте по дружбі. Ну, послухайте, Сибіга дуже гарно відповів угорцям, бо вони ж теж там репетують. Давайте я зацитую Сибігу. Я відповім на угорський манер. Він відповідає це міністру закордонних справ Сіярто, який казав, що після слів Зеленського, що між Україною і Угорщиною Угорщиною завжди була дружба, і тепер дружба залежить від Угорщини. Ну, це гра слів, також згадуючи про нафтопровід «Дружба», по якому б'є Мадяр, наш очільник сил безпілотних систем. Так от, що сказав Сибіга? Я відповім на угорський манер. Не треба вказувати українському президенту, що йому робити, що говорити і коли. Він президент України, а не Угорщини. І далі. Енергетична безпека Угорщини у ваших власних руках. Диверсифікуйтесь і станьте незалежними від Росії, як решта Європи. Ну і справді, вся Європа знайти, знайшла собі альтернативне постачання нафтопродуктів, альтернативне постачання газу, скраплений газ, ел ен джі-термінали Німеччина будує, а угорська влада і словацька сидить, така, знаєте, як носороги, вони не можуть вліво-вправо повернути голову, їм е, зручно бути маріонетками Кремля і далі смокчуть російську нафту. Ну от відповідь. Шукайте шляхи, Європа шукає, а ви хочете сидіти, нічого не робити і тільки дай-подай вам. А в разі, якщо дай-подай не працює, то ви починаєте погрожувати. Ще одна проблема назріває для України, і це президент новий Кароль Навроцький. Він ветував закон про допомогу українським громадянам. Що він сказав? Я не змінюю свої думки і вважаю, що вісімсот плюс повинні отримувати тільки ті українці, ну мається на увазі вісімсот плюс е, грошей, які беруть на себе зобов'язання працювати в Польщі. Те саме стосується охорони здоров'я. За його словами, Польща має досягти у цьому питанні соціальної справедливості, адже поляки у своїй країні мають бути на рівних з українцями. Ну, давайте скажемо Навроцькому, що Україна, українці ті, що працюють в Польщі, вони стільки приносять заробітку Польщі, що раптом, якщо зараз Навроцький почне на це тиснути, побачимо, хто з'явиться альтернативні мігранти, хто буде працювати, яка якість цієї буде роботи, і взагалі це буде провалом для Польщі. Але Навроцький, ви ж прекрасно знаєте його погляди. Що він ще сказав? Для мене це принципове питання, тому я не підписав закон про допомогу громадянам України в такому вигляді. Також він закликає уряд і всі партії в парламенті протягом двох тижнів наполегливо працювати над формою цього закону. Також він сказав, що треба збільшити покарання за перетин кордону до, до п'яти років, надавати громадянство, процес на отримання громадянства повинен бути продовжений з трьох до десяти років. І найбільше, що він наговорив, він сказав наступне, що потрібно викорінити російську пропаганду. Що він має на увазі? Дуже цікаво він має на увазі. Він скаже, і встановити партнерські відносини між Польщею та Україною. Далі цитую. Тому я пропоную включити до законопроекту пункт «Стоп бандеризму». Він каже, що у Кримінальному кодексі бандеризм потрібно прирівняти до німецького нацизму. Ось наш друг в лапках Навроцький. Ну, ми будемо ще мати з ним проблеми, але нам треба співпрацювати з нашим сусідом. От з'являється Навроцький в Польщі, а от в Угорщині вже в квітні місяці, я сподіваюся, піде з посади Орбан. Там будуть вибори, і зараз його партія не лідирує. А що, які наслідки можуть бути для України через оце от е, ветування? Про це сказав їхній міністр цифровізації Польщі Кшиштоф Гавковський, написавши в себе на соц... в соцмережі X. Польща більше не зможе платити за Starlink для України. Причиною стало вето президента Кароля Навроцького на закон про допомогу українцям. Цитую. Президентські вето діють наосліп. Кароль Навроцький своїм рішенням відключає інтернет в Україні, тому що де-факто це означає його рішення щодо закону про допомогу громадянам України. Це кінець інтернету Starlink, який Польща надає воюючій Україні. Це також кінець підтримки зберігання даних української адміністрації в безпечному місці. Гавковський вважає, що це рішення є подарунком для російських військ. Він нагадав, що українські військові регулярно використовують Starlink. Далі цитуємо. Пане президенте, звертається він до Навроцького, ви повинні перестати сліпо наносити удари по Україні в ім'я політичної боротьби. Ви завдаєте шкоди людям, які борються за свою незалежність, і одночасно допомагаєте Росії. Ну і тут міністр цифровізації Гавковський повністю правий, і ми його повністю підтримуємо. Навроцький намагається маніпулювати, намагається там показати, що він дуже великий патріот там, де не потрібно своєї країни.
В той же час, сьогодні, двадцять п'ятого серпня, до України прибули високопоставлені чиновники з Німеччини і Норвегії. Так от, до Києва з неоголошеним візитом прибув міністр фінансів Німеччини Ларс Клінгсбайль, і він зазначив, що Німеччина закріпить щорічну фінансову підтримку Україні в розмірі дев'яти мільярдів євро протягом наступних двох років. Дуже важлива ця допомога. Велике спасибі німцям. Ми бачимо, як вони трансформувалися з початків, з перших днів повномасштабного вторгнення, і тепер вони є ключовим нашим партнером. Справді надпотужна допомога. Ну і, звичайно, він згадав про гарантії безпеки, про те, що німці і Німеччина будуть до кінця з Україною. Ще раз велика їм подяка. Також до України прибув прем'єр-міністр Йонас Гар Стерре. І під час спільної прес-конференції з Володимиром Зеленським він сказав, що Норвегія продовжить також допомагати Україні, і в двадцять п'ятому — двадцять шостому роках вони виділять мільярди доларів. Цитую: «Сьогодні, пане президенте, я оголосив, що висока підтримка Норвегії для України буде продовжуватиме і продовжуватиметься в двадцять п'ятому — двадцять шостому роках. І це передбачає вісім з половиною мільярдів доларів США. Ця сума буде запропонована до виділення парламентом, який буде виділяти кошти в рамках програми Нансен. Сподіваюся, ми зможемо утримати цей рівень підтримки». Також прем'єр зазначив, що найбільш ефективна безпека і безпекові гарантії для України – це підсилення обороноспроможності її у всіх сферах. Ми посприяємо постачанню двох систем «Петріот», які ми співфінансуємо. Ми будемо робити все, що в наших силах, щоб допомогти вам захищатися, підкреслив Гар Стерре. Крім того, він додав, що Норвегія співфінансує постачання та накопичення газу для України. Ми робимо це з європейськими партнерами, і ми врахуємо ваші меседжі. Ну, от бачимо, скандинавські країни, там Данія, Норвегія, Швеція – це просто феноменальна підтримка. І більше того, ви знаєте, що на День Незалежності був прем'єр-міністр Канади в гостях в Україні Карні, а от міністр оборони зустрівся з Канади, звати його Девід МакГінті, з Шмигалем, нашим міністром оборони. І, по-перше, Денис Шмигаль подякував за один мільярд виділених доларів на дрони, боєприпаси та важку техніку броньовану. А також стало відомо, що Канада стала четвертою країною, яка долучилася до схеми П'юрл. Я вам нагадаю, це розроблена прекрасна співпраця, коли європейці надають кошти, купують озброєння в Сполучених Штатах Америки, і Сполучені Штати Америки передають через європейські країни Україні все необхідне. Так от, вони стали четвертою країною, які виділили півмільярда доларів. Тепер там в цій коаліції Німе-, Нідерланди виділили півмільярда, разом Данія, Норвегія, Швеція півмільярда, Німеччина півмільярда і тепер от Канада. Чотири країни, два мільярди є вже на озброєння. Володимир Зеленський раніше говорив, що розраховує Україна залучати в районі одного мільярда доларів на озброєння з США, мається на увазі кошти наших партнерів. Велике, велике спасибі ще раз нашим європейським друзям. Ну а Трамп, до речі, сьогодні в овальному кабінеті почав розказувати, чому Зеленський не Трамп не хоче, перепрошую, Путін не хоче зустрітися з Зеленським, бо він йому просто не подобається. От рівень дипломатії, рівень аналізу, ви розумієте, Трамп – це унікальний. Ще там Трамп, до речі, сказав, що він хоче Міністерство оборони назвати Міністерством війни, бо так логічніше, і він не хоче тільки оборонятися, а наступати. Ну, взагалі, там в голові твориться ой-ой-ой, як все наплутано і намішано. Ну і Трамп знову ж таки сказав, що він не збирається надавати зброю Україні, лише продавати. Ну, ми знаємо, що вони продають зброю. Більше того, згадаю, міністр фінансів Скотт Бессент казав, що ми з націнкою десять відсотків ще й продаємо. Ну, класичний Трамп, класичні ковбої, які думають лише про гроші. Але нічого, нам таке підходить. А, постійний представник, посол США у НАТО Меттью Вітакер в ефірі протрампівського каналу Fox News сказав, що Трамп має достатньо можливостей, щоб змусити російського диктатора Путіна укласти угоду з Україною. Цитую: Трамп використовує всі інструменти, які має у своєму розпорядженні. Він розігрує їх належним чином, намагаючись змусити людей укласти угоду про мир. І є багато карт, які президент все ще може розіграти. За його словами, насамперед йдеться про постачання зброї європейським союзникам по НАТО та Канаді, які передають її Україні. Ага, ми вже це чули. На десять відсотків підняли ціну, спасибі велике. Це безумовно, це безумовно можна збільшити, і це йде дуже добре. Крім того, каже Вітакер, ефективними інструментами тиску є мита та вторинні санкції. Каже, ви бачили, що Індія не рада, що їх на неї наклали. Китай повинен бути готовий, і Бразилія, яка також купує російську нафту, має бути готова, якщо вони не допоможуть світові покласти цьому край. Ну тут е, популізмом за-, за-, займається Вітакер, тому що на Китай ніхто накладати не буде вторинних санкцій, це однозначно. А він згадав про Індію, ну тих п'ятдесят відсотків, навіть двадцять п'ять відсотків, бо двадцять п'ять було просто піднято, а потім Трамп сказав, що через те, що Нью-Делі нарахує, скільки українців вбиває Росія, купуючи російську нафту, ще двадцять п'ять відсотків підіймаємо. І що це, як це вдарило? Ніяк не вдарило. Насправді по Індії вдарили європейці вісімнадцятим пакетом санкцій, де з січня місяця заборонено Є С, країнам Є С купувати нафтопродукти в Індії, які вироблені з російської нафти. Оце от удар. А те, що там каже Вітакер, ну що, підняв він мита для Індії. Індія, їхній прем'єр-міністр Нарендра Моді ще більше зблизився з Путіним, називає його дорогим другом. Тепер от спілкується активно з ем, фактично ворогом своїм Пекіном, Сі Цзіньпінем, буде до нього летіти в гості. І навпаки Трамп зробив, що Індія кучкується з Пекіном і Росією. От тому давайте скажемо Вітакеру, хай багато популізмом не займається, а хоч справді щось Трамп зробить для того, аби натиснути на Росію. Бо наразі ми нічого такого не бачили. Що ж, друзі, це були найголовніші новини станом на двадцять п'яте серпня, понеділок. Попрошу вас, підпишіться, поставте лайк, прокоментуйте, звідки дивитесь. Ваші зауваження, побажання в коментарях, вони дуже і дуже вітаються. Давайте разом просувати україномовний контент і відстоювати проукраїнську позицію.